Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Хто зі мною ще не, не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал, мене звуть Наталія. А сьогодні ми з вами подивимося розклад на тему ваш, в якому стані ваш захист, тому що зараз наступає період, коли дуже добре перевіряти, виставляти, підновлювати, ну, практики знають, що робити. Якщо ви не маєте ніякого відношення до магії і просто до мене завітали на канал, а, аби перепровірити, можливо, просто провірити інформацію стосовно вашого захисту, або просто хоча б щось почути, якусь інформацію, то я підвисла. Дівчата, в когось пробита енергетика. Ми там далі подивимось, але а, хтось є з, з підбит, підбитим крилом. Ладно, далі будемо дивитись. Але вже інформація пішла, я взяла колоду, тримаю, і в мене вже пішла інформація, що показують мені просто птицю з підбитим крилом. Тобто є, є в когось пробита, пробита енергетика. Так, добре, добре. Не будемо зараз. Значить, буде в нас дві колоди. Працюємо на двох колодах: Таро Роя, темне Таро Роя, да, і Таро рунічне. Ці дві колоди абсолютно різні енергетично взагалі, але є єдиний спільний аспект. Вони дуже войовничі, що одна, що друга. І дуже гарно продивлятись на, ні, на цих колодах бойову магію, тобто захисти. І дуже добре показують. Ну, особисто в мене вони так працюють, в кожного, можливо, по-різному, але в мене на захисти вони дуже добре працюють. Обирайте, будь ласка, буде на сьогодні тільки два варіанти. Не можу я більше зробити, немає в мене часу, на жаль, робити великі розклади, а хочеться до, з вами поспілкуватись, хочеться для вас щось зробити. Тому обираєте з двох варіантів один, як вам хочете по цифрам, хочете те, до чого потягне душа. Добре. Кому потрібен час стати на паузу? Розпочинаємо ми з темної колоди Роя. Так. Вітаю вас, перший варіант. Тут я вже відчула, мені вже показали картинку птичку з підбитим крилом. Хтось, хтось захищається, хтось виставляє захисти сімірка жезлів.
Не забуваємо, що це загальний розклад, це не особистий, тому ем, не, прийм, не сприймаємо це так дуже гостро і прям тютелька в тютельку один к одному должно з вами співпасти. Ні, на загальних розкладах такого не буває. Так, перший варіант. Що з вашим захистом? Десятка мечей. Агресивний дуже захист. П'ятерка мечей. Дуже агресивний захист взагалі. Тут ви під захистом роду. Тут, по-перше, родов, сам родовий захист дуже великий, дві десятки. Захист мертвих, виставлений захист по п'ятірці мечей, дуже, дуже агресивний захист. Більш за все, що хтось робив через рицаря жезлів. Працює, працює захист. Імператор. Ну, о, тут, дівчата, перший варіант, хто обрав, можу сказати, що ті, ті захисти, які ви виставляли, тут два захисти. Тут виставлено самостійно, можливо, через мертвих, можливо, через сущності, можливо, там через е, якісь, ну, більш, більш через, через якусь силу виставлено. Тут е, така дуже низькочастотна сила, можу сказати. М- Можливо, і божественна, але темні сили, не, не світлі. Е, хоч у нас тут, якщо ви бачите, ангел нарисовано, можливо, і... А ну, зараз гляну. Але відчуваю, у нас же ж ангели, вони всі чомусь думають, що ангели – це святи, а демони – це щось погане. А ангел може вбити на раз-два і глазом не моргнути. І такі, наприклад, можна через ангелів роботи робити, що люди навіть і не уявляють собі, і думають, що демони – це щось страшне. Ви з ангелами не працювали, не знаєте, що це таке. Е, так, тут через християнство може бути. Може бути через християнство виставлено, тому що у нас виходить Єрофант, п'ятий аркан. Також може бути і через християнство, тут також може бути через язичество, тут може бути виставлена через якусь сущність, може бути через ангела, ангела-охоронця виставлена, може бути через якийсь вогняний, щось, через якусь рептилію. До речі, може в когось якийсь там дракончик, хтось ро- м, якогось, можливо, в когось є такі якісь е, за- замовлення на захист, да? Е, амулет, е, в кольце, там каблучка, да? Там якісь ще, ще, ще щось. Е, тобто такий момент, що є така реально агресивна, по п'ятірці мечів тут бойова магія, тут реально агресивний захист. І якщо хтось зайшов просто перепровірити, чи м, і в мене, дівчата, від вас реально болить голова. От починає просто боліти голова. Хтось не м, або злиться на мене, або ще щось. Ну, тобто це ваша, звичайна справа, мені до, до цього лампочка. До лампочки, лампочка, король мечей. Е, ви подивіться, що робиться. У вас на захисті стоїть якась дуже сильна агресивна сила чоловічого роду. По-перше, що родова сила, а по-друге, стоїть. Тут може бути стояти як демон, так і божество. Семірка пентаклів. Непрогляди можуть бути. Сонце. Значить, ні, тут через сущності. Тут є сущності. Тут е, перший варіант. Тут я можу сказати, що зібралась така гопкомпашка, в кого кожен виставляв через свою силу, і зараз мені показують такий от набор, просто набор різних сил. В когось нижнє християнство, в когось верхнє християнство, в когось язичество, в когось за кимсь боги стоять, хтось працює через сущності, да, на захист сущності стоять, хтось закривається непроглядами, тому що задаю питання, чому болить голова, тому що пробиває непрогляди. Стоять непрогляди. Імператор, король мечів, всі агресивні, от просто ідуть агресивний захист. Працюють, дівчата, всі захисти на місці. Я не буду розкручувати, розворачувати, тому що це безсмислено. В когось, в кожного своє. Наша задача яка? Глянути, що у вас з захистом. Захист стоїть, працює і просто шикарно. До речі, хто не виставляв собі самостійно захист, у вас за вами стоїть ангел-охоронець, який допомагає вам. Тобто це може бути хранитель вашого роду, тому що тут родова карта, це рід сто відсотків стоїть, родова защита сто відсотків. Карта імператриці відкрила. Ну, тобто, розумієте, да? Що стоїть і Регіна рода за вами, тобто тут, тут дуже, дуже сильно такі захисти виставлені в людей. Можу сказати, що молодці. І, до речі, якщо ви самостійно собі не виставляли захист, то це родовий захист вас від народження рід охороняє, і ангел-охоронець у вас дуже сильний.
Тому що тут є такі карти, які говорять про ангела-охоронця. Так, перший варіант, дякую, прекрасно. Попрацювали добре, захисти стоять. Непрогляди працюють. Так. Другий варіант, вітаю вас, хто обрав рунічне таро. Ну, різко енергетика змінилась колоди. Полюс, полюс такий. Не можу сказати, що ця колода світла, вона далеко не світла, але вона м- трішечки легша, ніж темне таро Ройя. Так, другий варіант. Дивимось. Попереджаю, що не забуваємо, що е, зараз ми дивимось е, загальний. Е, переді мною не стоїть хтось із вас, я не роблю особистого розкладу. Тому майте це на увазі. Е, почута інформація повинна бути перепровірена е, у спеціаліста на індивідуальній консультації. Так, що у вас з захистом? Ух ти, карта сила вийшла. О, колісниця. Так, ой, дівчата, вогняна, хтось. А, так, топ, топ, топ. Дівчата, ви самі пробиваєте свою, свій захист. Вам не можна ніякому разі депресувати і впадати в отчаяння. Ні в якому разі, тому що м- ви, ну, мало того, що ви пробиваєте самі цей захист, а таке враження, що ви, можливо, зробили якісь і не відчуваєте, чи вона працює, чи ви не відчуваєте її на собі, що ви якось е, щось новеньке, можливо, спробували, і воно тут, ну, ніби ем, все працює, все працює, карта суда. Ви в розчаруванні. Ви думаєте, що або захист на вас не став, або щось не так. Е, ні. Захист на вас стоїть. М. Так, все. Це, знаєте, вибачте, інфантільність свою цю відкидаєте, тому що, дивіться, від шута переходите до повішеного, да? Ну, якби вам такого не потрібно робити аж ніяк. Можу сказати, що захист у вас добре стає, але ви ніби обесцінюєте або свою роботу, або обесцінюєте свій труд, або труд тієї людини, яка вам ставила цю, цей захист. Тому що тут захист стоїть і захист стоїть добрий.
Він реально працює. Він в роботі, він, ну, летить, шпарить і тому подібне. Причому можу сказати, що захист і не світлий, не темний. Тобто тут такий захист стоїть, який або дворушник вам ставив захист. Те, що вона вогняна, вогняна, це сто відсотків. У нас сила йде по знаку зодіака Лев. Тобто вогнян, вогняний захист. Тут може бути через свічки, бути щось. Але от не обесцінюйте, не обесцінюйте цю роботу, тому що ви реально обнуляєте свій захист таким, мало того, що... Так, добре. Ем... Ви такі, знаєте, або виставили, хочете дуже швидких результатів, щоб <clears throat> її відчути, або вона настільки вам комфортна, якщо вам мастер робив роботу, або, можливо, ви самостійно її підбирали, то ви підбир-, підібрали її просто максимально комфортно для своєї енергетики. Ви її не відчуваєте. Набагато б гірше було, якби ви відчували цю складність е, самого захисту. Так. Тим більше ми дивимося, що у вас з захистом? Карта сила, да? В праці, в енергії, в силі ем, захищає. Добре. Захищає від чого вас даний захист? М. Ну, по-перше, від небезпечних ситуацій захищає. По-друге, на дні колоди у нас королева жезлів, тут сто відсотків мене відьмочки дивляться, да? Захист іде від негативу, але негатив більш за все, що тут хтось може е, працювати по християнському егрегору, мінусовий. Тому що більш за все, що напади вже на вас були. І ви для, просто захищаєтесь для того, щоб це не повторили, щоб цього більше не було. Дев'ятка жезлів у нас це що? Це минулий досвід. Ви готові, ви готуєтесь до цього, ви повернуті, тобто ви повернуті до християнства, ви пов... то що до християнства, ви повернуті до Єрофанту, да? В даному аспекті карта розвернута. Ви розумієте, що може повторитись ця історія. Також тут ще може бути, що ви до когось зверталися за допомогою, хто, можливо, працював з вами, от реально дворушник, тільки по християнському егрегору. Якщо ви самі собі не виставляли, то ви зверталися до людини, яка цим працювала. Яка різниця? Головне, що е, працює, ух ти, працює Хагалас, е, який руйнує все хірабана на своєму путі.
Одні великі аркани пішли, розумієте? Тобто не забувайте про це, що ще, якщо ми, наприклад, візьмемо мір і смерть, то ж ви прекрасно можете розуміти, що тут в самому, тут може бути два варіанти. Або це через стихію смерті, через богів смерті зроблено, можливо, рунічний захист стоїть, тому що у нас тут Одін вийшов на карті смерть, зображений сам Одін. Тут може бути або рунічний захист дуже серйозний, що руйнує, просто руйнує весь негатив, який до вас добирається. Або через стихію смерті зроблений захист і захищає вас добряче світ мертвих. Гляньте. Так захищає не тільки вас. Захищає, тут захист стоїть не тільки на вас. Тут захист стоїть на, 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 на трьох. Це може бути ви, це може бути ваша дитина і це може бути ваш чоловік, партнер. Або може бути захист ще як виставлений ще на двох дітях, тому що тут може бути молодий, е, ну, дивіться, в кого як, в кого може бути хлопець, в когось може бути дівчина. Так, карта Луна. Угу. Я дивлюся, тут хтось і чистив ще, і виставлений захист, по-перше, на свою, на свій яснобачення, на своє яснобачення. Ну, захист виставлений через світ мертвих. Тут або рід захищає, ну, ні, не однієї родової карти я не побачила. Більш за все, що а, тут або духи захищають, які виставлені. Сущності можуть бути. Егрегоріальний може бути. Через Гекату може бути. Ну, через світ мертвих, я думаю, що тут більш за все, що через Гекату. Але лю- тут люди, які дворушники, от реально дворушники. Тут можуть люди або працювати, якщо мене зараз дивиться практик, може працювати і в християнському егрегорі, і працювати з іншими каналами. Також, якщо просто ви працюєте в християнському, то ви на два напрямки працюєте, знаєте, коли як переключати свої канали. Далі, тобто людина, яка тримає рівновагу. Стихія смерті, родовий захист, рунічний захист.
Я ж кажу, я не можу сказати впевненості, якби переді мною сиділа одна людина, я б таку кількість карт не доставала. Мені воно, в принципі, я б зробила просто один розклад і все, мені достатньо було цього. Зараз я е, хочу е, просто взяти більш масштабно для того, щоб подивитись, в кого які. Але можу сказати з впевненістю, що в, в, в два варіанти працюють захисти. Обидва варіанти під захистом. Так. Обидва варіанти під захистом. Ще, ну, оцей варіант сто відсотків. Ще у вас дуже гарно розвинута, можливо, ви стихія води, можливо, ви просто емпат, або людина, яка тут з луною працює, да? Тому що у нас королева кубків – це завжди людина, яка володіє яснобаченням. Тобто, якщо ми беремо королеву жезлів, це людина, яка практикує, може працювати з вогнем, і плюс в неї дуже сильна енергетика. То королева кубків, вона більш до яснобачення, до інтуїції, вона більш пов'язана з луною. Да? І отут ви можете відчувати, коли вам вже пора що, або чиститись, або якийсь напад, або, тобто ви інтуїтивно відчуваєте якусь, вибачте, хрень. І ви, ну, так, і ви змінюєте, змінюєте ход цього колеса. І не тільки на собі, в кого є чоловік, чоловік, і на чоловіку також відчуваєте. Ну, просто чуєчка, да? От чуєчка, і куди ви від неї дінетесь. При, причому дуже швидко вирішуєте це питання. Так, дівчата, другий варіант. Шикарно, молодці. Працює. Єдине, не обесцінюйте. Ну от не обесцінюйте. Не можна вам себе обесцінювати. У вас ніби, от ви е, йдете по карті сила, у вас такі карти сильні повиходили. Е, і карта сила, сама перша вийшла, говорить про те, що ви під захистом своїх сил. А ви де колись от, от, ну, працюєте, можливо, можливо, десь щось вчитесь, можливо, робите якісь перші кроки, або ви вже є реальним спеціалістом, професіоналом в своїй справі. Або ви взагалі, в принципі, не маєте ніякого відношення до магії, там вам, вистав... вам хтось виставляє захист, можливо, у вас є недовіра до, до цієї людини, і ви думаєте, виставили, не виставили. То можу сказати, що стоїть захист, виставили, і якщо ви не виставляли, то сила, що мається на увазі сила, то ви людина, яка до магії не, не має ніякого відношення. То можу сказати, що ви під захистом можете бути свого роду, ви під захистом можете бути е, сила, яка покро, е, Тримає під покровом, так, покровительствує вашому роду. Або з минулих життів покрив, ви під покровом якоїсь сили. Немає такого, що людина без захисту взагалі. Тобто для того, щоб людина була без захисту, це м, треба, ну, я не буду цю лекцію читати, але дуже багато різних нюансів повинно бути для того, щоб людина взагалі залишилась без захисту. Тому тут такий момент, що, ну, ви під захистом сто відсотків. Все у вас, все у вас добре, захист працює. На все добре. Відпишіться, будь ласка, мені дуже цікаво. Всім па-па, до нових зустрічей.